Доброго ранку, дітки! Ми сьогодні продовжуємо говорити про звірят, які живуть в зоопарку. А яких тварин ви запам'ятали з попереднього заняття? Молодці! Це ведмідь, вовк, зайчик, мавпенята, слон та лисичка. Малята, а наш зоопарк поповнився новими мешканцями. Давайте я вам покажу. В родині ведмедів народилася ведмежа. Сім'я мавп поповнилась мавпеням. У сім'ї вовків народилось вовченя. У сім'ї слонів з'явилось слоненя. Також у сім'ї лисів з'явилось лисеня маленьке. Сьогодні ми з вами будемо робити аплікацію, а яку дізнаєтесь, відгадавши загадку. Ця панянка золота має довгого хвоста, вовка братика сестричка. Знають всі, що це правильно, лисичка.
Я лисичка, я сестричка, не сиджу без діла. Я гусяток пасла, полювать ходила.
А лисичка у нас буде не проста, а з геометричних фігур. Для роботи нам потрібно аркуш білого паперу, трикутники різного розміру, клей та пензлик. Беремо найбільший трикутник, змащуємо його клеєм. Це буде тулуб лисички. Потім беремо ще один трикутник, це буде голівка. Далі приклеїмо лисички хвостик. І що залишилось приклеїти нам? Правильно, вушка нашій лисички.
Ось така лисичка у нас вийшла. А зараз давайте потанцюємо разом з лисичкою.
Лиска бігла, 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 лиска бігала завзято, зупинилась ілась, і лис стала танець танцювати, танець танцювати. Скік, скок, ля-ля-ля, тупу-тупу лиска, скік, скок, ля-ля-ля, високо і низько, скік, скок, ля-ля-ля, б'є в долоні лиска, скік, скок, ля-ля-ля, високо і низько.
Молодці, гарно потанцювали. Дітки, а кого ми з вами сьогодні робили на занятті? Правильно, лисичку. Мені вже з вами час прощатися. До побачення, малята, до нових зустрічей!